Всім привіт! Мене звати Олександра Куліш, я власниця магазину «Мистецькі грані» і я вам розповім, як зробити замовлення на нашому сайті. Заходимо на, на сайт «Мистецькі грані» і вибираємо якийсь товар. Ви також можете потрапити на сторінку товару через Google Покупки. Натискаємо кнопку «Купити». В кошику ви можете змінювати кількість товару, збільшувати або зменшувати, або взагалі видалити товар. Також можна зберегти кошик, надіславши його на e-mail. Якщо ви хочете продовжити покупки, ви натискаєте відповідну кнопку і шукаєте, що вам потрібно ще придбати. Знову ж таки натискаємо кнопочку «Купити». І якщо вже кошик був сформований, ми натискаємо кнопочку «Оформити замовлення». При оформленні замовлення також можна додавати товари і зменшувати. Для зареєстрованих користувачів у нас є знижка три відсотки, тому якщо ви зареєстровані, але ще не увійшли у свій аккаунт, то це можна зробити при оформленні замовлення, ввівши свій емейл і пароль. Якщо ви забули пароль, то натискаєте відповідну кнопку і виконуєте дії, які там вказані. Якщо ви ще не зареєстровані, то ви можете зареєструватися при оформленні замовлення, вказавши емейл, придумавши пароль, ввівши його повтор. Якщо ж ви не хочете реєструватися, то натискаєте кнопку «Ні» І далі заповнюєте дані при оформленні замовлення, тобто вводите свій емейл. Емейл потрібно вводити, тому що вам прийде квитанція про оплату, а також на емейл приходить Т Т Н, коли вже ваше замовлення було відправлене. Також ви вводите свій номер телефону і вибирайте спосіб доставки – нову пошту або Укрпошту. Ми виберемо нову пошту відділення. Якщо ви не знаєте відділення нової пошти, його можна знайти на сайті нової пошти. Знайти відділення поштомат. Сайт трішки підвисає, тому потрібно почекати. Сайт нової пошти попросить дозволу бачити ваше місце знаходження і тоді виведе вам найближче відділення. П Т означає поштомат від відділення. Вибирайте, яке вам відділення підходить, і повертаємося до оформлення замовлення. Якщо ви вибираєте нову пошту кур'єр, то потрібно обов'язково вказати по батькові. Отже, вказуємо ім'я по батькові. Якщо вибираєте відділення, то достатньо імені. Далі вказуємо прізвище, область. Далі вказуємо місто або село, де проживаєте. Не потрібно вказувати скорочення М С або С М Т, вказуємо тільки назву населеного пункту, наприклад, Клевань. І вам буде виведено цей населений пункт зі списочку, ви його вибираєте. І далі вказуєте відділення або поштомат, який ви вибрали. Можна вводити номер відділення або вулицю. І також будуть вам списочок, де знаходяться ці відділення, і ви вибираєте, яке вам підходить. Якщо ви вибрали нову пошту кур'єр, то вводите в адресу, адресу, на яку потрібно відправити замовлення. Якщо ви вибрали Укрпошту, то потрібно вказати поштовий індекс. Якщо ви не пам'ятаєте свій поштовий індекс, заходимо на сайт Укрпошти, знайти індекс, вводимо назву населеного пункту, вибираємо потрібну вулицю, номер будинку, знайти. І вам виведе індекс. Копіюємо і вставляємо там, де поштовий індекс. Далі вибираємо спосіб оплати. За правилами магазину, якщо ви вибрали Укрпошту, вам потрібно оплатити повністю замовлення. Якщо ви вибрали Нову пошту, то можна оплатити завдаток. Якщо ви хочете здійснити оплату після дзвінка нашого працівника, ви вибираєте оплата на картку чи рахунок. Якщо ж ви хочете відразу оплатити онлайн через платіжну систему, то вибираєте оплата на сайті. Якщо ви хочете, наприклад, вибрати колір товару, або вам потрібно, щоб ми виписали вам рахунок, або у вас є якісь запитання, ви можете це все ввести в коментар до замовлення. Також ви можете нічого не вводити в коментар до замовлення. Натискаємо «Підтвердити замовлення». Також Google відгуки клієнтів попросить вас поділитися своєю думкою про наш магазин. Якщо ви натиснете «Ні», то вам не буде на мейл приходити лист. Якщо ви натиснете «Так», то вам прийде від Google лист і, виконуючи інструкцію, ви можете залишити відгук про наш магазин. Після оформлення замовлення на ваш емейл прийде лист «Ваше замовлення прийнято», і через деякий час з вами зв'яжеться наш менеджер. Якщо протягом кількох днів з вами не зв'язується наш менеджер, можете перевірити вашу електронну пошту. Можливо, ви неправильно вказали номер телефону і ви, ми вам написали лист на електронну пошту.
Якщо у вас є якісь запитання, ви можете зателефонувати за номерами, вказаними на сайті, або написати в месенджері нуль дев'яносто вісім вісімдесят чотири вісімдесят сім чотириста чотиридесят чотири на Telegram або нуль п'ятдесят сто дев'яносто п'ять чотирнадцять тридцять сім у Viber. Дякую за увагу!